GMC Terrain. Автівка у нас вся в рідній фарбі, в такому чудовому кольорі, маємо багато хрому на гарній дуже оптиці. Є денні ходові вогні, парктронічки. Автівка у нас йде на отаких от класних 19 оригінальних дисках. Зустрічає нас авто безключовим доступом. По салончику маємо ось такий чорний шкіряний салон. Є в нас електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, центральний замочок. Є в нас регулювання відкриття багажника, можна відключити, можна 3 четверті і можна на повний обсяг. Також у нас тут в даній комплектації йде музика Bose, датчики управління світлом. Також у нас є тут електричне стояночне гальмо. Ось таке нас зустрічає шкіряне мультикермо GMC. Тут, як бачите, у нас є попередження про зіткнення, підігрівчик керма, встановлення круїз-контролю, управління інформацією на бортовому комп'ютері, голосове управління, трубочку повісити можна. Заводиться автівочка у нас з кнопочки. Тут у нас така мультимедійка зустрічає, вона у нас сенсорна, як бачите. Дуже багато налаштувань. Тут у нас є аудіо, телефончик, навігація, налаштування, CarPlay є, можна підключити телефончик або ж Android Auto, якщо ви користуєтесь Android смартфоном. Камерка, Spotify, ну і решта такого всього. Тут у нас регулюється мультимедіа, як бачите. Тут у нас клімат-контроль, вибори обдуву, рециркуляція у нас є. Ось такий у нас селектор перемикання автомату. Зараз бачите паркінг. При вмиканні задньої передачі у нас вмикається камерка заднього огляду і камери 360. Відключення парктроніків. Також у нас є підігрівчики, вони працюють. Окрім підігрівчиків, у нас є вентиляція сидінь, яка теж дуже гарно працює. Також маємо утримання в полосі, допомога при спуску з гірочки. Тут у нас можна перемикати привід. Поверх у нас тут, що нас зустрічає? Відкриття люка, можна відключити ворота, ніша для окулярів. Пук, і у вас відкривається панорамка. Як бачите, задній ряд сидінь у нас доволі просторий, багато місця у нас є. Є у нас підлокітничок з подстаканничками, є у нас і зафікси, підігрівчики, і обдувчик. Зустрічає ось така от оптика. Автівочка виглядає дуже класно. Ось тут у нас і сама ж камерка, парктронічки. АВД, як бачите, в машинці встановлений електропривід. Сама відкриває багажничок, дуже зручно. Разочок натиснули і все є. Ззаді у нас багажник доволі просторий, великий, можна багато чого поскладати, власних речей. Є у нас ось такі от крючочки, можна щось прикріпити, якийсь вантаж. Тому, друзі, кому потрібен такий гарний кросовер, тим паче американець свіжих років, з невеликим пробігом, пишіть, оглядайте, є у нас він на сторіночці, є більш детальні фото. Кого цікавить, прошу.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.